Захист економічної конкуренції – основний напрям роботи антимонопольників. Працівники зізнаються, роботи з року рік не меншає.
Того провадження зараз знаходиться справа.
З початку 2012-го вже розглянули 81 справу.
Правда, не було публікацій влади
Минулого року цей показник був меншим – всього 53.
на
Майже у всіх справах були порушення законодавства.
майже за результатами цих перевірок виявлені майже у всіх випадках порушення законодавства про захист економічної конкуренції. За результатами розгляду справ припинено 108 порушень законодавства про захист економічної конкуренції, тоді як в минулому році таких порушень припинено 77.
Підприємці щораз знаходять нові методи обійти закон та уникати відповідальності. Однак жорстка система штрафів може змінити такий стан речей, запевняють в антимонопольному комітеті області.
Писала, що у своїх актах перевірки, що Еколайф 6 порушень у вигляді антиконкурентних узгоджених дій, які стосуються спотворення результатів торгів тендерів при проведенні закупівель за державні кошти. 45 порушень у вигляді зловживань монопольним становищем. В минулому році таких порушень було припинено 38 за 9 місяців. І 15 порушень у вигляді антиконкурентних дій органів влади та місцевого самоврядування і 10 порушень у вигляді недобросовісної конкуренції.
На правопорушників у цьому році накладено штрафів у 2,5 рази більше, ніж це було минулого року.
Побачили інформації нашого відділу про притягнення
Цьогорічний показник уже майже мільйон гривень.
органу місцевого самоврядування.